Ви вже знаєте, що я обожнюю вишивати, але я періодично пізнаю також інші види рукоділля. Зараз я хочу спробувати алмазну мозаїку. Мені прийшов до вподоби набір від Color Art «Обіймаю тебе, моя Україна». В даний набір входять полотно на клеєвій основі з нанесеною схемою, ключ за номерами до алмазів, алмази, що розфасовані по кольорам у пронумерованих пакетиках. Що найбільше сподобалось, то це те, що форма алмазів квадратна, а отже не будуть пустоти між ними в готовій картині. Та інші підручні матеріали. Ось такий лоток для алмазів, можна навіть одразу декілька штук приклеювати. Також ось такий клеєвий олівець з двома робочими сторонами. Ну і звісно ж, сам клей, без нього ніяк не обійтись. Ще є пінцет для зручності у роботі з плівкою. В наборі ще були кріплення на раму, але я буду оформлювати вже в готовій рамі, тому мені не знадобляться. А ще мені в подарунок надали ось такий тест акрилового лаку. Ним можна покрити по завершенню готову роботу. Ну що ж, спробую, що це таке. Думаю, що мені сподобається.